На Дніпропетровщині завершується посів озимих культур. Аграрії занепокоєні, аномально суха осінь не сприяє гарним сходам. Тим часом синоптики обіцяють, і осінь, і зима будуть теплими, а значить, прогнози на врожай оптимістичні.
вісімдесят відсотків від запланованих площ посіяно саме озимого клину, а це озима пшениця, озимий ячмінь. Якщо нам потрібно посіяти близько шістсот тисяч гектар озимої пшениці, то на сьогодні посіяно близько чотирьохсот вісімдесяти тисяч гектар. На двадцяти п'яти відсотках площ, площ ми отримаємо, отримали сходи.
Причина у відсутності вологи. Два місяці поля не бачили дощу.
Неординарна осінь, така велика посуха, яку ми бачимо, не дає можливості нам сто відсотків, сто відсотків отримати сходи і сто відсотків посіяти саме ті заплановані площі. Але ми оптимісти, тому чекаємо на те, що пройдуть добрі дощі, ми отримаємо сходи на всіх площах посіяних, посіяного озимого кри-, клину і, е, по прогнозам нашого гідрометцентру, е, передбачається довга тепла осінь і благоприємна зима, яка дасть можливість нашим, е, озимому клину перезимувати зиму.
Наступного року аграрії планують зібрати близько мільйона тонн пшениці. Цього цілком достатньо для забезпечення потреб області.
Ми, е, очікуємо близько мільйона тонн отримати пшениці, це буде менший врожай, ніж в цьому році, але цей мільйон дає можливість забезпечити продовольчу безпеку області, потреба якої, е, п'ятсот тридцять п'ять тисяч тонн, і саме для, е, хліба, для хлібопечення нам потрібно двісті п'ятдесят тисяч тонн пшениці.
На випадок непередбачуваних обставин Дніпропетровщина традиційно запаслася зерном.
Сформовано один із самих більших запасів продовольчого зерна в системі аграрного фонду, а це близько ста чотирьох тисяч тонн. Те завдання, яке перед нами поставив голова обласної державної адміністрації, е, воно в повній мірі буде виконано. І населення області буде забезпечено хлібом на маркетинговий рік.